Я його кавунчиком називаю. Прикол. Костюм. У нього костюмів немає. Статуя героя? Навіщо вона? Прикольний, прикольний тип. Але як нам зрозуміти, що нам треба купляти в бою? Так, щоб мене не хуйсосило. Дивитися скарбницю. Це типу пас, я так розумію, да? Ну, пас ми поки не беремо, тому що я грати не вмію. Давайте щось, може, нам в навчанню допоможуть. Перебіг середини гри. Ефекти статусу. Перегляд предметів. Таємна крамниця. Окей, ну ми можемо тут зрозуміти, що нам треба. Напевно. Можна проти ботів піти? От, наприклад, я хочу на кавунчику зіграти катку проти ботів. Демо герой. А, он, блядь. Стандартні боти. Давайте звичайні, не знаю. Що це все значить?
Давайте на звичайних спробуємо. Зараз будемо роздуплятись.
All pick.
Так. Вибрати. Можемо одразу закупитись. Так, панцир Кракена отримує постійне блокування шкоди, коли ворожий герой гине під дією удару. Хвилі збільшиться блокування. Блять. Ага. Зараз. А куди мені ходити? Так, ну оця штука це сама імбова, я так поняв.
Prepare for battle.
А що вони ждуть? Так, то все у нас вже куплено. Magic Stick. До швидкості руху. Не вистачає золота. Ладно, погнали. Я так поняв, я маю йти вверх. У нас два внизу, один в центрі, я маю йти вверх. Це ніби танк. Да, ніби. Я просто дивився коротенький відос про основи.
30 seconds to battle.
Там ніби танк має ходити вверх, там, де немає лісу у нас. Ти тип мене чекає. Зараз будемо дивитися. Заважати, по ідеї, фармити ворогам? Ні?
The battle begins.
Вони десь тут мають в лісі фармити. Це що? Не поняв. А де мій пет?
First blood. First blood, and you had better get used to it.
Не поняв зараз. А що я зробив?
Що я зробив? Якого хера я в самий низ закинувся? За мною снайпер ще женеться.
<laughs> Weep some more.
Ну, мене тут не має бути, я так понял. А мене зараз винесуть, охереть. Хілься, хілься, хілься. Пожирай все, що є. Я десь не туди прийшов, йомай. Через якийсь портал мене закинуло геть в іншу сторону. Виявляється, там через портали можна бігати. Так, а в нас. Що у нас по героям? У нас двоє наших вверху. В центрі нікого немає. А, в центрі є. Я маю вниз, <laughs> мені здається. Бля, я з ботами зараз зіб'юсь. Я маю проти пужа битись. Ну, щось купити. 500 золота. Бляха, ну я поки взагалі не шарю, як грати. Опа. Це вже погано. Що робить сокира? Перше мені треба закупитись нормально. Блін, я поки розберусь. Нехай кур'єр доставляє золото.
Bottom is missing.
Пуль зараз мене підтягне, то буде весело. Не, треба розбиратись, бо це капець. Я все золото влупив на те, щоб підхилятися.
Bottom is missing.
Мені здається, взагалі не має тут стояти. Чи маю навпаки? Да, коротше, фармлю золото, бо я бомж. Я не знаю, що купляти, правда. Опана. Охереть просто. Nice. Убігай, Сибір. Вони мене винесуть? Рушня вона, да, поки вона дуже була. Вези меня. А чому у мене damage такий маленький став? Не знаю, що. Бля. На нахуй. Ні, це Р-ка, це імба. Я маю ніби вежу лупити. Бігай собі. Що робить ця штука? Тіло відновлює. Окей. Блін, ну поки що розберуться, звісно, буде весело.
Ця штука має бустити мене. Бажано урон не хавати, я так поняв. І ману кидати було б непогано. Є що на пасиві мені урон буде виносити? Ну, тобто подавати. Неси. А мене там луплять. Вона. Вона.
Alms for the dead.
Вона.
Your top tower is under attack.
Шо? Два пуджа? Це нормально? Хорош. Це так і має бути два пуджа.
Your bottom tower is under attack.
Звідки заряди брати?
Your bottom tower is under attack.
А там нашу башню просто луплять. Нижню.